Усі ми в дитинстві полюбляли ребуси та головоломки. Це був час, коли ми із захопленням ламали голову над їх розв'язанням. Нещодавно, натрапивши на старий кубик Рубіка, в мене раптом з'явилась цікава думка. Він схожий на істину, яку ми знаходимо у Слові Божому. По-перше, кубик Рубіка має багато кольорових граней, так само, як і істина, різнобарвна та багатогранна. По-друге, коли ми беремо кубик Рубіка у руки, вперше всі грані його переплутані. І здається, що їх неможливо скласти. Так само і з Божою істиною. На початку може здатися, що деякі речі важко зрозуміти. По-третє, щоб розв'язати цю головоломку, потрібно знати алгоритми та закономірності. Коли ми збираємо кубик декілька разів, ми розуміємо, як це працює. Так само і з Божою істиною. Ми вивчаємо Слово Боже і з часом розуміємо, як діяти за Божими законами. Також, щоб стати майстрами у складанні кубика Рубіка, потрібно тренуватися. Те ж саме відбувається і з істиною. Ми повинні зробити її частинкою свого життя, використовувати її принципи на практиці, в життєвих ситуаціях. Проте найцікавіше полягає в тому, що з кубиком Рубіка ви завершуєте гру, коли він повністю зібраний. А з істиною цього ніколи не станеться. Адже ми постійно дізнаємося щось нове, прогресуємо, розвиваємось. Пізнання істини – це захоплюючий процес, який ніколи не завершиться. Візьміть до рук Біблію, вивчайте її та застосовуйте Божі принципи у своєму житті.